Рівне впевнено крокує до Європи. Так, з нагоди відзначення Дня Європи у місті було підписано два важливі документи: меморандум про співпрацю між князівством Монако та містом Рівне та меморандум про співпрацю між медичними закладами міста Рівне та міста Люблін, Польща. Почесний консул князівства Монако в Естонії Юрій Там розповідає, нашим містом зацікавився у зв'язку з тим, що у червні за ініціативи його країни відбудеться міжнародний автопробіг електромобілів з Києва до Монако. Дорога пролягатиме, зокрема, через Рівне.
Гонки электромобилей все дороги ведут в Монако. И поэтому, если вы смотрите карту, из Киева через Ровно можно ехать до Львова, а потом в Европу.
Міський голова Рівного Володимир Хомко такій співпраці радий. Розповідає, що у Монако був не раз і побачив там багато цікавого, що можна запровадити і у Рівному. Зокрема, він мріє про екологічно чисте місто. Зникнуть авто на бензині та солярці, залишаться тролейбуси, електробуси, велосипеди та пішоходи.
З огляду на те, що ми плануємо робити з тролейбусами, воно дуже корелюється. І ми вийшли на контакт під час зустрічі і організації цього пробігу. І так виникло бажання потоваришувати, щоб от цю ідею екологічності, такої сучасності пропагувати в місті Рівному в тому числі.
Після підписання меморандумів про співпрацю святкування Дня Європи продовжилося. За участю міського керівництва, гостей та школярів відбувся урочистий європейський парад від Майдану Магдебурзького права до Майдану Незалежності. Крім того, під час святкування діти взяли участь у конкурсі малюнку «Європа – наш спільний дім» та приєдналися до розпису асфальту. Вікторія Бондар, Дмитро Спідченко у ритмі подій.